Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Пане Валерію, оцініть, будь ласка, події в матчі.
Ну, доброго дня. Гра була цікава. Хлопці молодці, виконали те, що ми в них просили. Ну, а гра, я думаю, для вболівальників, які нас дивились, з задоволенням, думаю, дивились нас. І, ну, хлопці, можу сказати, що належно віддати. Молодці, грали до останньої хвилини, були моменти, які могли змінити рахунок матчу. Тому я думаю, що, ну, гарно грали, погода трошки вже зимня. Ну, по цій грі, ну, тільки скажу, що молодці. Ну, у кожній бувають ошибки хлопців, тому, ну, я думаю, ми рухаємося в правильному напрямі, тому я думаю, що все у нас буде добре.
Чому тренерський штаб замінив Галояна в перерві?
Ну, ми хотіли підсилити наші атакувальні дії, ну, тому таке було рішення.
Дякую. Дякую. Валерію Володимировичу, спершу вітаю з перемогою і оцініть події матчу.
Ну, перемога є перемога. Да, ігра видалася важка, принаймні погодні умови трохи нам завадили. Вчора навіть і сніг вдалося поубирати тренерським штабом, тож теж попрацювали для того, щоб хлопці сьогодні вийшли, как би, і в комфортних умовах могли грати. Але да, вже сніг, зимові умови, їх десь контролювати, грати в комбінаційний футбол так тяжковато. Більше на перший план виходять боротьба, напруга. Тобто нам теж треба добувати очки, і це наш, как би, теж конкурент, как би, у турнірній таблиці. І, в принципі, хлопці справилися з задачею, забили бистрий гол, але треба було ще другий забивати, щоб спокійніше вести гру. І я в роздягальні, ну, поблагодарив хлопців за ту ж саму віддачу, несмотря на ті погодні умови. І плюс тяжковато десь вже кінцівка чемпіонату проходить, і десь Мотивація чуть занижена, десь подуставші, травмовані хлопці є. Ну, ще как бы, у нас попереду одна гра, і я думаю, как бы, треба всі ресурси забрати, щоб достойно зіграти вже завершальну гру. Тобто всіх з перемогою.
3 дні тому сталася унікальна подія. По-перше, я дякую тренерському штабу, тому що ви підготували гравця молодіжної збірної України Ігоря Краснопіра. Сьогодні його дійсно, я бачу, не вистачало на полі, але тим не менш тренерський штаб на чолі з Валерієм Володимировичем Іващенко відпустив його в збірну з чистої совісті. Розкажіть, будь ласка.
Ну, це подія, звісно, не кожен день випадає така можливість потрапити до лав збірної України, тобто молодіжної. І у нас це молодий Ігор Краснопір ігрок, він зарекомендував добрі ігри, зарекомендував себе як гравця основного состава, бо у нас как бы, на вік ми не звертаємо увагу, ми <laughs> звертаємо на гру і те, що вони роблять на футбольному полі, і як виконують ті вимоги, які ми перед ними виставляємо. Але це как бы приємно, і я думаю, как бы, і йому буде як молодому гравцю, це ще один стимул добре працювати і стремитися попасть в національну збірну України. А для нашого тренерського штабу, і для нашого клубу це как бы гарна подія. Да, його не вистачало всієї гри, как бы, і ми, але ну, збірна України це как бы представляємо на міжнародній арені і наш клуб, і нашу країну, і це дуже так, ну, гарна подія. Дай Боже, щоб не тільки він попадав у лави збірної України, а ну, ми, як тренерський штаб, будемо працювати <laughs> над цим.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.